Судове засідання щодо затримання за кермом в нетверезому стані начальника управління Державної міграційної служби Сергія Саїва перенесли. Попередня дата – четверте квітня. До суду Саїв звернувся з листом. Він написав прохання про відкладення слухання справи, адже знаходиться у відпустці на лікуванні за межами області.
На вулиці Незалежності патрульні побачили автомобіль, який був в орієнтуванні, і він не ввімкнув показчик повороту при переналаштовуванні з ряду в ряд. Це була причина зупинки. При спілкуванні з водієм патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме нечітка вимова, почервоніння шкіри, тремтіння пальців рук і запах алкоголю з порожнини рота. Йому в присутності двох свідків запропонували пройти тест на вміст алкоголю у крові, але водій відмовився. Потім в присутності тих же самих свідків водію запропонували приїхати в медзаклад для освідування, водій так само відмовився. Згідно з правил дорожнього руху і статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення, на водія винесли протокол за статтею сто тридцятою, оскільки водій відмовився проходити медогляд. Це прирівнюється до керування у стані алкогольного сп'яніння, були оформлені необхідні адмінматеріали і направлені до суду.